Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Жанна. Для тих, хто бачить мене вперше, для тих, хто не вперше, всім привіт! Ми з вами продовжуємо розбиратися в питаннях нашого психічного, психологічного здоров'я, робити наше життя кращим, цікавішим та, кінець кінців, здоровішим, простішим. І продовжуємо з вами розбирати тему агресії. В попередньому відео ми поговорили про те, що таке взагалі агресія, чи бувають люди неагресивні. А тепер, мої агресивні котики, давайте поговоримо про те, яка агресія буває, і коли вона може бути конструктивною, коли деструктивною, і як висловлювати, виражати свою агресію конструктивно. Отже, якщо ви живете сьогодні, коли є багато інформації про популярну психологію, то ви, напевно, знаєте, що є агресія пасивна. І так звучить такі конотації негативні, ніби це щось таке погане, і це щось таке, чого треба уникати. Тут хочеться розібрати два питання. Чому це погано і чи можна цього взагалі уникнути і ніколи не вживати пасивну агресію? Значить, чому це погано? Що таке пасивна агресія? Пасивна агресія – це коли наші бажання, прагнення, границі не окреслюються прямо прозоро, зрозуміло, а це робиться якимись натяками, півнатяками, з таким меседжем, що це щось таке очевидне, і ти міг про це, мав про це знати, здогадатися. Якщо ти цього не зробив чи не зробила, то ти поганий, погана дитина, поганий чоловік чи дружина, поганий партнер, поганий друг, поганий співробітник, погана людина. Тобто людина, яка звикла використовувати пасивну агресію, якою би скромною нібито вона не була, це, як правило, люди такі от, які звикли себе вважати жертвами, поводити себе як жертви. Якою б скромною, такою непомітною ця людина не була, в принципі, в таких проявах дуже багато, я тут підкреслюю, не в людей, а в проявах, тому що люди не чорно-білі, давайте не будемо нікого таврувати, а вести себе на найкращим чином якоїсь миті може кожен з нас. Отже, в таких проявах пасивно-агресивних дуже багато егоцентризму направду. Не здорового такого бачення себе, своїх кордонів, а егоцентризму. Тобто я не кажу про свої потреби відкрито, Але ти про них маєш знати, здогадатися, маєш прочитати мої думки, ти маєш подумати про те, чого мені там треба було, і це виконати. Якщо це ти цього не зробив чи не зробила, то дивіться вище. І в цьому проблема пасивної агресії, що вона змушує почуватися того, на кого вона спрямована, дуже і дуже ніяково, незручно, почувати свою провину, почувати сором. Людина почувається поганою, незрозуміло чому взагалі. І чому так, якщо ми запитаємо, ми отримаємо відповідь на кшталт, могли би здогадатися, що не очевидно. Тобто, що поганого в пасивній агресії? Те, що вона є при тому, що нібито вона така прихована, вона є доволі деструктивною формою вираження своїх емоцій. І вона дуже погано, дуже деструктивно впливає на самопочуття людей і кінець кінців на їхнє спілкування. І, в принципі, якщо людину схильною до пасивної агресії починають люди уникати, то я дуже добре розумію цих людей. Тому що почуватися винуватим, присоромленим, незрозуміло чому, нікому не хочеться. Якщо вам не хочеться такого, то це говорить про ваше психологічне здоров'я, хоч може бути і соромно за те, що ви там ніби відмовляєтесь від спілкування з людиною. Перше питання зрозуміло, да? Чому пасивна агресія – це не ок? Тому що не варто очікувати від інших, що вони прочитають ваші думки, будуть знати, що вам там треба, і будуть це робити, якщо ви про це не скажете. Ну, це одна з форм пасивної агресії, також там дуже багато маніпуляцій. Маніпуляції нерідко своїм там настроєм, станом, здоров'ям, тобто всіма способами ми не говоримо про свої потреби, а ми намагаємось людину змусити почуватися погано і почати дуже так швидко, так прямо якось, як в лихоманці, чекати способів задобрити цього агресора. Фактично, пасивно-агресивна людина є таким самим агресором і аб'юзером, яким би котиком при цьому вона себе не вважала. Іноді цей котик навіть що і при смерті. Друге питання.
Чи можливо уникнути пасивної агресії зовсім? Ну, звісно, можливо. Ви підете на курс психотерапії, у вас відростуть крила, німб буде впиратися в стелю. І тоді, звісно, ви ніколи, ні за що не будете пасивно-агресивні, а ще ви ніколи ніким не будете маніпулювати. Звісно ж, такого не буде, коли ви будете працювати з собою, своєю агресією, будете ставати більш усвідомленими. Це не означає, що ви ніколи не будете вести себе пасивно-агресивно. Але що зміниться? Ви тоді будете це усвідомлювати. А ви тоді будете розуміти, що зараз я використовую пасивну агресію. У вас не буде ілюзій, що це не агресія взагалі. Будете розуміти, що це, і навіть розуміти, чому так. Тому що коли люди починають усвідомлювати свою поведінку, то вони більше розуміють, чому ми діємо так чи інакше в кожний момент. І іноді так люди, які помірковані, усвідомлені, свідомі свого характеру, своїх вчинків, використовують пасивну агресію. Може бути і так. Це без оцінки, добре це чи погано, просто важливо, щоб людина розуміла, що і чому вона робить. Ось це є сенс психотерапії, а не стати хорошими чи поганими, там, да? Правильно вчинити чи неправильно. От дуже люблять люди, коли звертаються до психотерапевта, казати, це правильно, як вчинити тут правильно. От як для вас правильно, так і робіть. Якщо для вас правильно в даний момент свідомо використати пасивну агресію чомусь, ну, значить використовуйте. Але будьте відповідальні за наслідки. Йдемо далі. Тепер поговоримо про агресію активну. Чому люди так бояться? Ну, тому що здається, що активна агресія – це виключно бійка, сварка, виклик поліції, <laughs> щось таке, там якийсь просто розбій, щось таке дуже-дуже руйнівне. Чому так? Ну, можливо, тому що серед людей, які бояться агресії, бояться конфліктів, чимало людей, які в дитинстві стикалися з агресією, з конфліктами, сварками, бійками. І тому люди бояться недарма. Взагалі, якщо ви чогось боїтеся і уникаєте, на це завжди є причина. Це не означає, що це є виправдання боятися уникати до кінця життя, але варто як мінімум розібратися з причинами, а не закриватися, просто закривати для себе цю тему і казати, ні, це воно не для мене.
Отже, що таке активна агресія? Активна агресія – це вміння сказати чітке слово «ні». Без якихось уникань, без якихось маніпуляцій <laughs> туди-сюди, пояснень. Чітке «ні». Я не буду цього робити не тому, що я зайнята, тому що я там пообіцяла своїй бабусі чи там ще чомусь, а тому, що я не хочу. Я не прийшла, тому що я не хотіла приходити. Да? Тобто це є активна, агресивна відповідь. Чесно. Як ви розумієте, не кожної миті нашого життя ми можемо так зробити. Ну, давайте вже будемо відверті, не всі, не завжди можуть так відповісти, і не завжди це доречно, до речі. Якщо ви розумієте, що людина, з якою ви спілкуєтесь, просто не готова на те, що вона там не витримає, вона вам просто мозок потім винесе. І ви тоді розумієте, що так відповісти не ок, то тоді ви вдаєтесь до якихось там маніпуляцій, ще чогось. Так теж може бути. Да? Тобто не треба думати, що якщо ви вирішили стати на шлях самоусвідомлення, то ви будете чинити тільки так, як от правильно, так, як пишуть в книжках з психології. Але ви маєте розуміти, що таке активна агресія. Активна агресія – це конфлікт. Конфлікт – це не завжди сварка і бійка. А конфлікт – це коли ми відкрито обговорюємо те, що нас не влаштовує. Не тоді, коли ми вдаємося пасивно-агресивно до якихось там підколів, якихось там жартиків таких от з подвійним дном, якихось там висміювань людини. А коли ми відкрито кажемо, мені ця ситуація не подобається, тому-то, тому-то і тому-то, я це робити не буду. Наприклад, мене твоя така поведінка зачіпає, я вважаю її неприйнятною. Це є конфлікт. Тому що зрозуміло, що будь-яка людина, конфлікт – це не завжди сварка, конфлікт – це зіткнення, зіткнення двох якихось інтересів, двох людей. Якщо я кажу комусь, мені не подобається твоя поведінка, зрозуміло, що людині теж <laughs> це не сподобається, і вона мені щось не відповість. Оце є конфлікт. Оце є одна з форм проявів активної агресії. І не обов'язково для цього кричати.
І не обов'язково для цього людину ображати, якось там називати <laughs> неприйнятно. Ні. Конфлікт може бути цілком собі конструктивним, цілком собі цивілізованим. Перше. Друге. Чому так не виходить? Тому що якраз тому, що люди, багато хто, не звикли висловлювати своє незадоволення тоді, коли воно виникає. Не звикли до вираження своїх автентичних емоцій, не звикли казати «ні». І тому людина дуже-дуже багато в собі акумулює, терпить, терпить, накопичує, накопичує незадоволення. Тому що висловити планово, сказати «ні», або сказати «мені це не подобається», або «я не буду цього робити», страшно, ненавчена людина, не вміє. І тому тоді, коли вже воно накипає, коли вже, як то кажуть, кришечка як на чайнику, коли там вже вода кипить, вона вже там танцює, вона вже рухається. Ну, звісно, тут вже дуже важко втриматися, тут вже дуже важко бути спокійним, спокійною, вихованою людиною і не образити нікого. Саме тому от в таких моментах виникають ті конфлікти, яких ми так боїмося. З скандалами, з криками, зі звинувачуваннями, з тим, що ми починаємо згадувати все, що було за 20 років <laughs> нашої там знайомства з людиною, а не те, що сталося вчора. Тому перший важливий момент – вирішувати конфлікти до того, як вже накипить, як вже буде кришечка підійматися над вашим чайничком. Подумайте про те, що це також є форма піклування про себе. Не доводьте себе до такого стану, коли ви вже будете кричати, коли ви будете, бо перш за все, Бог знає з цією людиною. <laughs> Давайте так, давайте будемо здоровими егоїстами. Вас це буде виснажувати, ви потім будете почуватися кепсько. Людина хай за себе подумає, теж якось це переживе. Перш за все, коли ми висловлюємо свої автентичні почуття, ми піклуємось про себе. Отже, це був перший спосіб. Конструктивно поводитись з агресією. Говорити те, що не влаштовує, одразу.
А що ще може бути? Коли є такі ситуації, які не дуже сильно від нас залежать, і ми не можемо висловити конкретній людині свою злість, тому що наша злість, агресія, лють не пов'язані з діями конкретної людини. А які це можуть бути ситуації? Ну, яскравий приклад – війна, скажімо, так? Якесь горе, смерть близької людини, хвороба, своя хвороба, хвороба близької людини, там ще щось. Тобто якась дуже важка, тривала, стресова ситуація, коли цілий комплекс почуттів людина відчуває, серед них і злість, і лють, і дуже дуже велика спокуса знайти першого ліпшого і на ньому зірватися. Ну чому? Тому що коли з нами щось таке відбувається погане, несправедливе, то здається, що весь світ проти нас, от весь світ поганий дуже. І хочеться першому ліпшому висловити це. Але якщо ми з цього стану вийдемо, бо коли в цьому стані іноді це неможливо, тому що ми глибоко регресуємо, ми стаємо як маленькі такі дітки, от коли дитина плаче на вулиці, тому що вона втомилася, скажімо, да? То їй ваші там якісь доводи раціональні, вони не допомагають. Дитина відчуває всю біль, всю несправедливість цього світу зараз. І ми, дорослі люди, так само іноді почуваємося. Що робити? Як собі допомогти? По-перше, треба зрозуміти, що наші проблеми, звісно, глибокі, звісно, екзистенційні, звісно, дуже складні, правда. Але крім цього всього, нами ще керують прості базові штуки. Дуже-дуже прості, такі буквально <laughs> маленькі, такі як наші гормони, нейромедіатори, хімічні сполуки, які курсують нашим організмом. І як би воно банально не звучало, якщо у вас є якась тривала стресова ситуація, і в цей момент ви втомлені, виснажені, банально голодні, У вас щось болить, ви натерли, скажімо, ногу, да? Тобто якась некритична типу історія, але вона дуже сильно вам псує самопочуття. Правда, ви будете по-іншому переносити цю ситуацію, хронічну стресову, ніж коли ви відпочили, поїли, виспались, вас нічого не турбує, фізично вам комфортно. Так, стресова ситуація нікуди не поділася. Але ваші сили, ваша можливість справлятися набагато і набагато більша, правда? Тому про базові речі ми ніколи не забуваємо. От у мене є такі ситуації в роботі, коли люди шукають відповіді десь там, от просто у зірок, ну, <laughs> не в прямому сенсі, ну, там, а в якихось таких високих матеріях, їм потрібні якісь такі відповіді глибинні, екзистенційні. Але при цьому люди забувають, я не втомлюсь повторювати, що треба спати, їсти, фізична активність має бути, піклування про себе, це все. Це не банальності. Нікуди ми не поїдемо без закритих базових потреб. Так само, якщо вони не закриті, ми нещасні. Тому пам'ятаємо про свої базові потреби. Історія, що чому я такий був злий, бо голодний, бо не виспався, ну це ж абсолютно реальна історія. Спробуйте піти в супермаркет голодним, постійте на касі, ви оберіть найдовшу касу і ви відчуєте весь спектр ненависті до людини, яка стоїть перед вами, тому що вона тупа, повільна, ні на що не здатна, правда ж? Правда. А якби ви прийшли в той самий супермаркет невтомленим, ситим і в гарному настрої, то, напевно, до цієї людини ви не відчули б ніякого негативу. Тому про базові потреби ми ніколи не забуваємо, ми завжди їх закриваємо. Пам'ятаємо, що коли людина базові потреби закриті, людина вже менш агресивна. Завжди. Це працює з усіма. Далі, які ще є конструктивні способи обійтися зі своєю агресією? Це, звісно, фізична активність, тому що особливо в ситуації тривалого стресу, хвороба, війна, щось подібне. Бо ситуація тривалого стресу, вона завжди для нас про насильство. Щось відбувається з нами проти нашої волі. Коли ми починаємо активно рухатися, це завжди наше рішення. Я вирішила вийти на прогулянку, на пробіжку, піти на тренування.
Хай це щось маленьке буде, але те, що ви робите це зі своєї волі, вже повертає вам контроль над своїм життям. Тому не забуваємо ніколи про такий спосіб подолання конструктивної і класної агресії, як фізична активність. Ну і, звісно, так, це може бути будь-що, але, звісно, якщо це будуть ще якісь такі агресивні види спорту, якісь там бойове мистецтво, бокс там, чи ще щось, зрозуміло, що це буде ще краще. Ви ще і зможете порозумітися зі своєю агресією ще більше глибоко, ще краще. Також, друзі, фізична робота, прибирати, щось впорядкувати. Це також хтось вкурвав вас там десь, ви берете, ви відчуваєте в собі цей от прям бурлить все. Ви берете і починаєте щось впорядковувати. Це також класний, конструктивний, дорослий спосіб обійтися зі своєю такою агресією. Можливо, у вас якісь свої способи, як ви, власне, обходитесь, коли ви злі, роздратовані. А ще мені там питали, це буде, напевно, останнє, про що сьогодні буду говорити, про переписку. Як зрозуміти в переписці десь в соцмережах, чи агресивна до вас людина, як зрозуміти, чи там наскільки ви агресивно комусь відповіли. Ну, це питання дуже актуальне, тому що ми всі так чи інакше сьогодні <laughs> багато часу проводимо в соцмережах. Але правда, в переписці дуже важко собі контекст уявити, і дуже велика ймовірність щось придумати таке. І такі придумати, перенести, спроєктувати своє якесь ставлення. Тому нема нічого кращого, і це, до речі, також буде про таку активну агресію, м'яку, але активну агресію. Уточнити у людини, що саме малося на увазі. Чи хотіла людина дійсно вас якось зачепити, чи не хотіла. Так само, якщо ви сумніваєтесь, чи не надто агресивно це прозвучало, уточніть, чи не надто агресивно тобі це почулося. Тобто, от краще за прояснення, я знаю, що багато хто цього не любить робити, боїться, але чомусь от посваритися вже не боїмося, прояснити боїмося. Набагато краще вчасно прояснити і не накопичувати якісь там питання один між одним. Отже, на сьогодні це буде, мабуть, усе. Пишіть, що ви про це все думаєте, які ваші способи подолання з агресії, які методи ви зазвичай вибираєте, активні чи пасивні. І, можливо, які теми хочете далі, що хотілося б розібрати.
До нових зустрічей, будьте здорові, будьте в безпеці. Пока!